38 днів досвіду польотів на Meteor 75 Pro. Що я можу сказати? Через часті зіткнення почали відходити контакти на двигуни, часто відмовляють двигуни. Я думав, це проблеми з двигунами, потрапляє пісок чи ще щось, але ні. Далі це буде видно на відео. Тут я літаю, намагаюсь попадати в ячейки. В той момент були невеликі пориви вітру, через те дуже так, можливо, незамітно, але незручно було літати. Дуже багато зіткнень. Упав, як завжди, перевернувся, відновився і далі полетів. Не знаю, давно не літав і якось я думав, проблема в тому, що я відвик літати, але ні. Виявляється, це просто вітер, малейший порив і його зразу зносить. Ось тут я врізався і якраз видно проблему з двигунами. Включаю ARM. Так, давай, ARM. І дивіться, два штучки не працює. Раніше був один стабільно, а зараз два штучки. І вирішення проблеми дуже просте. Просто перевертаю і шатаю конектори туди-сюди в різні сторони, перевіряю, знов крутиться, один крутиться, далі інший, допрацьовую його, просто шатаю. Звісно, це сильно розшатую місця кріплення, але хочеться політати, і якби самий простий спосіб поладити двигуни — це ось так там надавити, щось ковернути, і все працює. Далі знову політ. Полетіли. Дуже сильно носить його. Вроді вітер незначний, але все одно дуже відчувається. Настроююсь летіти, попадати в ячейку, так як в симуляторі, коли вже налаштований, стараєшся попасти, а його хоп і зносить в сторону. Це дуже давало на нерви. Я вам не передам словами, хто літає, той знає. Ось тут теж чуть не врізався через порив вітру. Вроді все добре, нічого немає, і тут його зносить в сторону. Літаю, кружляю, стараюся робити супротив вітру, але це дуже складно, тому що він то є, то його немає, і якщо його немає, я даремно даю газ, наприклад. Ось такі проблемки з метеором бувають. Якби через проблеми з двигунами я б зараз би не рекомендував би брати Meteor 75 Pro. Взагалі Дрони, на яких іде кріплення через такі з'єднання. Краще брати припаяні мотори, щоб не було таких проблем. Бо зараз мені, щоб вирішити цю проблему, мені треба буде напряму перепаювати чи купляти нові конектори. Я не знаю, як краще вирішити цю проблему. Просто що мотори не дешеві. Якщо так рахувати, як я дивився по цінам, десь 2000 гривень. Можна дешевше, звичайно, знайти, але типа не дешево виходить його ладити. Ладно, рама там недорого, раз, два, да й все. А з моторами складніше. Якось так. В кого якісь думки, пишіть коментарі, буде цікаво почитати. Може, хтось щось підскаже, в когось було подібне, як ви вирішували ці проблеми. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.